Привіт, мої красиві! Вітаю на вечірніх тренуваннях. Сьогодні ми вивільнюємо нашу спину. Так називається наше сьогоднішнє тренування. Позбавити спину болю. Це найчастіша біль, яку супроводжують жінок протягом дня, сидіння, після стояння, після роботи, в період роботи і просто так від повсякдення, від сидіння в машині, від ходи спина страждає найбільше і особливо страждає саме поперек. Давай сьогодні розберемось з таким тренуванням, яке допоможе зняти напруження саме з цього місця. Погнали, починаємо з дихання. Ноги ширше плеч, вдих, підтягнулася, ребра показала. І видих вбік, вбік, видих. Розслабились і повтор. Вдих і видих, видих, видих. Нахил. Добре. І одразу переходимо до найкращої вправи. Зараз двома руками всередину між колінами спускаємось, чіпляючись за коліна, тримаємось долонями. І виштовхуємось на рівних руках, виштовхуємося горбиком спини, майже вирівнюючи коліна повністю. І ти відчуваєш, як почала витягуватися середина спини, поперек, нижня частина до крестцового відділу, одна фасція, живіт. 3, 4, підіймаєшся півноцінно горбиком, відпускаючи ручки. 5, 6. І знову скруглилася, присіла, підтягнула позицію. 1, 2, 3, 4 і підйом. 5, 6. І знову опустилася, округлилася, коліна майже вирівняла. Тримаємося руками. 5, 6, 7, 8. Вирівнялася. І останній раз. 1, 2. І вирівнялись. Наступна вправа ручкою на опорі. Одна нога теж біля опори, крок ногою в сторону та назад. Це кут між 180 та 90 градусів і трохи більше, ніж 90. Рукою витягуємося в бік і вперед. Долоня розгортається нагору. Тут конкретно ти відчуєш бокову частину, виходячи з гребня тазу і трохи вище Ногою на підборі ти рухаєшся вбік, витягуючись по діагоналі і долонею на стелю ти витягуєшся в інший бік і трохи тримаємо, спускаємо позицію вниз через перед і до ноги. Ось такий проміжковий варіант. І знову виходиш через горбик і вирівнюєшся. Друге коліно рівне. 3, 4, тримаємо позицію, 5, 6, 7, 8 і відпустила. Тут можна розслабитися. І знову виходиш. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і розслабилися. Дуже добре. І останній четвертий раз. 1, 2, 3, 4. Опустилися. Ой, як приємно. В мене аж прохрустіло там. 6, 7, 8. Виходиш на іншу сторону. Знов опора з однієї сторони. Ось таким чином нога крокує назад. І в бік, весь цей бік ти будеш витягувати за протилежну руку. Долонею в стелю, ти такий мостик величезний робиш. І тримаємося. 1, 2, 3, 4. Через перед закриваючись, спустила. 5, 6, 7, 8. І повторюємо ще 3 рази. 1, 2. Відчуваємо, як там все витягнулося. 3, 4. Животик підтягни. І спустилася. 5, 6, 7, 8. І поїхали. Ще 2 рази. 1, 2, 3. Дуже добре. Підіймай нагору цей бік. 4, 5, 6, 7. Відпочинок. 8. І четвертий разочок. 1, 2. Так, хорошесенько роби собі. 3, 4.
5, 6 і опустилися, 7, 8. Через горбик, через хвильку піднялася. Зараз, якраз пам'ятаєш, ми з тобою виконували вправу хвиля. І я говорила, що це найкраща потужна вправа для м'язів спини. Отже, для того, щоб повноцінно спину пропрацювати і розслабити низ, і підтягнути вверх, треба на нього додати напруження. Приготувалися. Ми зараз ставимо ноги на ширині плеч, рухаємося через хвилю. Живіт втягується в себе, грудною клітиною спускаємося, ліктями доторкаємося до стегон, вирівнюємо головою, лікті вздовж тіла, дають напруження на спиночку. І тут ми з тобою додаємо одна рука, інша рука. Повернулися і звідси за носиком на сильній спині і повертаємося. Повторюємо, нахиляємося. 1, 2, 3, 4, інша рука. Супер. І нагору підіймаємося і ще раз. Нахиляємося. О, як вся спина працює, як добре. Повторюємо вже на м'язах, все на м'язах, прогнулася. Ай, нагору, добре. І ще разочок повторюємо. Два рази ще осталось повторити. Два таких потужних і прогин, прям сіднички назад, і рука, рука. 6, 7, 8. Нагору. І повтор. Останній раз. Рука, рука. Ой, добре. 7, 8. Ой, там особливо в лопатках. Тепер добре скруглилася, спустилася і похитайся, наче бабуся така, з сторони в сторону. Розслаб повністю спинку, розслаб ручки. Передня, задня сторона частини зараз пропрацювали, вона напружилася і, звісно, буде потребувати розтягнення і вивільнитись. Супер! І ми з тобою розтягуємо ось такою вправою, яку ми теж вже виконували. Сідай на опору, виходь колінами.
Можна на опору, можна на комірець. Чіпляєшся за п'яточки ручками і головою торкаєшся опори і робиш горбик на рівних ручках. 7, 8. Встаєш на кішечку, ручки перед собою на опору і прогнулася. І покрутила в одну сторону два рази, і в іншу сторону два рази. Добре. Присіла, зачепилася за п'яточки і підйом стегон тазу. 1, 2, 3, 4. І виходиш з позиції на кішечку, спочатку ручки, і далі якраз ти на них перейдеш плечима, над ручками і коло в одну сторону, і в другу два кола. Два кола на кожну сторону. А тепер просто сідай до п'ят, грудну клітину намагаєшся якомога ближче покласти на опору, розслабити свої ручки. 1, 2, 3, 4. Супер. Наступна вправа. На одній руці стоїш, на опорі, на іншу підкладаєш прямо під середину до себе, тобто плече має лягти посередині, аж на опору. Оп, і там ти себе поклала плече, стегна будуть стояти під рівним кутом, тобто попа дивиться в стелю, і ти розгортаєшся в стелю і намагаєшся якомога більше скрутитися. 1, 2, 3, 4, 5. Оцю ручку верхню дозволь їй рухатися максимально за себе. 4, 3, 2, 1. Повертаєшся, верхню руку ставиш в опору і підіймаєшся. Змінюєш направлення на інший бік, знов плече посередині, в опору. Подивилася спочатку в стелю, потім скрутила себе. Ой, як я обожнюю цю вправу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Повертаєшся, ставиш руку і ще по разочку треба повторити, тому що інтенсивність скручення на другий раз буде легше йти. Поклала плече, прям глибше вже заходь зможеш, і розгорнулася. 1, 2. Прям рукою намагаєшся дістати туди до опори з іншого боку.
5, 6, 7, 8. І на іншу сторону повтор. Спина кайфує, ой, кайфує. Поклала, подивилася в стелю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре, дуже добре. Повертаємося і через горбик вирівнялась. Встаємо трохи. І зараз наступна вправа. Ми лягаємо повністю на наш комірець. Зараз будемо скручуватися за ногами, тобто зараз опора у мене ножку ставимо на ножку і в сторону праву переводжу лівою, тримаю, протилежною рукою, ось тут за коліном прям захватом беремо ручкою, чіпляємося і рахуємо. Відчуваємо, натягується вся частина, натягується хребтець та поперек, саме моя рука протилежна тримає мене, і від того відбувається скручення. Подихали тут. Добре, подихали. Повертаю спочатку верхню ногу. Далі міняємо ногу. Зачепилися, руку положили і скрутилась. Рахуємо до 8, дихаємо. Повертаємося. Зараз напружуємо животик і будемо підійматися нагору. Робили з тобою трохи нагору будемо підійматися. Руки за голову і на видих, підйом, видих, живіт напружений, вдих. Видих, живіт напружений. Будеш трястися, то нормально. Супер відпочинок, декілька секунд і Повтор, ручки за голову, коліна разом і на видих. Трясемося, тримаємось. Трохи відпочинок. І ще. І ще трохи. Супер. Тепер підіймаємося за одне коліно, обережно. Ми це робимо, щоб опрокинутися назад, обійняти свої коліна, притягнути до себе прямо повністю, щоб вся спинка, наче рівнесенька, лягла на нашу опору. Дихаємо і лежимо трохи. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І зараз трохи підіймаємо стегна і ставимо кулачки під свої тазові кістки. Хоп, поставила. Так буде легше тримати ножки, вирівнюєш коліна і стопи на себе. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І крутимо стопами в одну сторону і на іншу. І покрутили колінами. Коліна разом, стопи назовні, розводиш і в іншу сторону стопи збираєш і погнали. 3, 4, 5, 6, 7, 8. А тепер в протилежний бік. Стопи разом і розвела, збираючи їх. 2, 3, 4, 5, 6. І потрясла, похитала ножками. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І за ножками піднялась. Піднялась повністю. Походи, приємні відчуття, вдих, видих. І ми робимо нашу останню вправу, закидуємо стегно на нашу опору, сідаємо, одна ножка позаду, скручуємося, заднє стегно рівне, лягаємо на нашу передню ножку, Це буде знайома вам вправа. По відчуттях розтягується в цей момент сідниця передньої ножки, і ти відчуваєш, що твій поперек позбавляється таким чином напруги, адже сідниці, мала і велика частина сідниці, грушевидної форми м'яз, які йдуть вздовж стегон, відчувають в цей момент. Ручки можна навіть за себе, щоб відчути більше натиснення. І ще трошечки, 3, 2, 1. І підйом, зміна ноги. Хоп. Тут поближче до себе ногу і через рівну спинку опуститися, грудна клітина не завалюється, тримай її і відчувай все. І перевела ручки більше позаду себе, щоб було більше ваги і було більше відчуттів. І потримала позицію на 1, 2, 3, 4, 5. Супер. Підіймаємося, сідаємо на край нашої опори, потягнись нагору, вдих, видих. А тепер пальчики під себе ось так піджала і те саме вдих, видих. Продовжуємо тримати пальчики, склала ручки перед собою, сконцентрувала енергію. Ми зробили з тобою напруження з головного, зняли напруження з головного місця. Ти зараз будеш відчувати, що він тонізований, адже коли він працює, не просто стискається від навантаження поперек, в нього все буде класно, він буде дуже круто відпочивати. До завтра, до нового напруження його саме. Я бажаю тобі зняти це тренування або запам'ятати деякі вправи, щоб ти частіше до них поверталася і звільняла свою спину, хоча б протягом своєї роботи, якщо вона дійсно напружує твою спину. Роби елементарні вправи, витягнення, суглобову гімнастику та якісь речі, які ти запам'ятала з сьогоднішнього тренування. До зустрічі!